Що не день, то новий антирекорд встановлювала гривня упродовж цього року. Від офіційного сім дев'яносто дев'ять до майже шістнадцять гривень за долар. Вона знецінилася фактично вдвічі. І це при тому, що реально купити зелені можна лише на чорному ринку, а там вони коштують значно дорожче. Будь-які спроби ввести адміністративні обмеження з боку ен бе у закінчувалися ще більшим розхитуванням курсу долара. А тим часом цінники на пальне, побутову техніку, одяг, взуття та продукти харчування стрімко зростали, зростали і переписувалися ледь не щодня. Лише за останні одинадцять місяців, за офіційними даними Держстату, рівень інфляції зріс на двадцять процентів. Тим часом, як пенсії та зарплати фактично не змінювалися, не підвищувалися, а як мали би вони виглядати, можна побачити з нашої графіки. Отже, на тепер мінімальна зарплата становить тисяча двісті вісімнадцять гривень. З урахуванням інфляції вона повинна становити майже півтори тисячі гривень. Мінімальна стипендія теж повинна зрости на півтори сотні і становити майже вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Найменша зарплата, найменша пенсія в українців має становити з урахуванням інфляції тисяча сто п'ятдесят гривень. Натомість на тепер вона менше ніж дев'ятсот п'ятдесят гривень. Крім того, нині можна перерахувати і встановити, що це близько шістдесяти доларів. Як прожити на такі гроші українцю, запитували вчора президента. Він обурився і перепитав, а де він буде обідати, в Україні чи в Європі. А тим часом ціни на продукти першої необхідності зросли в середньому втричі і вже справді наближаються до європейських. Так, гречка подорожчала майже вдвічі, і це за даними Украгропромпродуктивності, офіційними. Тепер за кілограм гречки просять в середньому чотирнадцять з половиною гривень. Куряче м'ясо дорожче майже на сорок відсотків, яйця фактично наполовину. За десяток потрібно віддати близько чотирнадцяти гривень. На третину подорожчала свинина, майже на три гривні дорожче коштує кілограм цукру. Більш ніж на тридцять відсотків дорожчими стали макаронні вироби. Молочка теж додала в ціні, приміром, за кілограм творогу на тепер треба віддати близько тридцяти чотирьох гривень. Торік він, він коштував близько тридцяти гривень.